Перша половина першого поєдинку склалася для господарів провально. Наставник черкащан Володимир Холопов, за його словами, вперше на містку головного тренера програвав у ході матчу з більш ніж 20-очковою різницею. Далася взнаки відсутність двох ключових гравців – Володимира Журжія та Максима Пархоменка, особливо першого. У діях черкаської команди до великої перерви відчувалася нервовість і навіть якесь побоювання.
Все, что играется на площадке, все это разбирается и просматривается видео, делается скаутинг, работается, все объясняется, все это было отработано на тренировках, но когда люди вышли и бегут в другую сторону, это нельзя объяснить. Это значит, их психика находится в таком состоянии, что они не отдают себе отчет, где они находятся и что они делают. Вот. И здесь не лежит в плоскости там физической готовности или еще какой-то другой. Только психология, чистая психология победителя, уверенность в своих силах. Больше ничего, просто возьми мяч и сделай то, что ты должен сделать по комбинации или при разбивке прессинга.
Лише наприкінці другої чверті господарі стали демонструвати властиву їм гру. Остаточно все стало на свої місця після великої перерви. Все-таки рівень баскетболістів черкаських мавп набагато вищий, ніж у суперника. У підсумку фінальна сирена зафіксувала перемогу черкащан з різницею у 23 очки. Наступного дня господарі зробили вагому заявку на успіх вже в стартовій чверті, вигравши її з 16-очковою перевагою. Правда, у третій десятихвилинці гості скоротили відставання майже до мінімуму. Але це було все, на що спромоглися суперники. У четвертому періоді черкащани буквально знищили опонента 26-6, а у підсумку виграли з 30-очковою різницею. Мавпи впевнено почуваються на горі турнірної таблиці. Вони на 3 очки випереджають Волинь-Баскет і на 5 харківський «Авантаж Політехнік». Найближчих вихідних підопічні Володимира Холопова зіграють у Запоріжжі з «Авіастаром». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.